Доброго здоров'я, друзі! Ви на каналі Школа писанкарства "Ряст". Сьогодні, другого вересня, ми з Устимом гуляємо понад річкою, дивимося, що де цвіте. І цвіте у вересні ще спориш, спориш звичайний. Зараз ми його розглянемо поближче. Розкажи, будь ласка, якого кольору квіточки на споришові бувають?
Рожеві і білі. Ось ось білі і рожеві.
Так, а тепер візьми оцю гілочку з рожевими, будь ласка. Так. І давай подивимося, розкажи, де, де оці квіти, де вони ростуть на споришові? Де їх шукати?
У біля листочки ось тут.
Біля листочків, так. А тепер знайди один листочок, один, один якийсь листочок.
Один. Та ось один.
Знайшов? Так, і порахуй, скільки біля одного листочка квіточок.
Один. Один, два, три. Спочатку три тут.
Так, а далі скільки?
Тут один, одна тут ось те.
Одна.
Потім два ота сидить. Потім ем, теж один, два, три. Тут також три. Тут од- ну да.
Тобто по три або по дві, так?
По три. От оця одна.